Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Дали нам світло тільки, певне, більше півгодини. І я хочу приготувати, спекти якихось булочок таких, бо вже зварила кашу і підливку таку з м'ясом. Думаю, я ще спечу булочок. То спечемо з вами разом. Дивіться, мої хороші, тут я маю 250 грам кефіру. Виливаю. Я заміряла 250 грам кефіру. Тут я маю 2 яйця. І я то все розіб'ю. Кефір, яйці я розіб'ю. І ще я сюди влию олії. Можна масла, можна сливочного того масла, але я влию олії. Так, знаєте, от, приблизно десь так, може 80 грам, десь так приблизно. І то все розіб'ю. Тут я ще дам чайну ложечку солі. Чайну ложечку солі, бачите, отакого. І чайну ложечку дам розпушувача. Розпушувач, чайну ложечку. Не знаю, я його чи дати його сюди, чи дам його до муки. Не знаю навіть, куди дати його. Ну, я даю сюди. Куди-небудь. Даю сюди. Так вам показую, як я роблю. Не то, що, може, щось так, я роблю щось не так, а вам показую по-другому. Все, що я роблю. І тут я маю 700 грам муки. І сюди буду цю муку додавати і буду замішувати кісто. От буду додавати цю муку і замішу кісто. Отак. І зараз буду місити. На підсипку я собі трошки лишила муки. Ну, знаєте, як буде чуть маловато, то чуть муки ще можна взяти, там 50 грам чи скільки там, як буде маловато, щоб так замісити його, ну, так, тугенько. Тугенько. Ну, отак. Зараз я ще муки сюди маю і трошки ще буду підбавляти. Трошки буду підбавляти мукички.
Так, мої дорогенькі, бачите, я вже замісила. Я вже тісто замісила. І тепер поставлю, щоб воно трошки, трошки постояло. Хвилин 15, поки я зроблю начинку. Ну, може, 20, поки я зроблю начинку. О, я його прикрию і відставлю. Дивіться, тут я маю грам 400 фаршу. Ну, певно, що більше нема. Грам 400, може, є більше трошки, не знаю. Але грам 400 мало би бути. Буде більше. Я не зважила його, так просто на око. І одну цибулину. О. Одну цибулину. Трошки даю зелені, перчу, солю за смаком. І даю, не маю червоного перцю, але маю зелений перець такий, знаєте, жовтий. І то все разом перемішаю. Може, ще трошки добавлю перцю. Ну, все таке. Я собі все, хто собі хоче, як за смаком. Це все собі як хто забажає. От і я зараз той фарш, ту начинку таку зроблю. Більше нічого сюди не дається. Можна, звичайно, можете дати сюди картопельку, можете сюди дати, ну, все, що хочете до тої начинки ще. Так, тепер вже тісто у мене полежало, відпочило, і я його сюди буду брати і ділити його на дві частинки. На дві частинки я його розділю. Отако. Отако от на дві частинки я його розділю. І одну сюди, щоб трошки ще полежало, а одну частинку я буду розтачувати.
Так розтачаю, щоб мені в бляшку пішло. О, щоб мені вона якраз займала бляшку. Так, мої дорогенькі, я вже одне тісто розтачала і виложила на бляшку, таку довгу маю. Я її застелила пергаментним папером, а тепер таку маю чашечку, я її змастила всередині олієм. Всередині олієм, щоб і сюди буду накладати фаршу. Буду накладати фаршу і закладати сюди. Ой, отако. Отако. О, бачите, отако зараз вам ближче покажу. Накладу і тоді ближче покажу. Так змащую, щоб не приставав фарш до чашечки. О. О, отак. І так, все, і фарш, скільки мені сюди влізе. Так, мої хороші, я виложила, бачите, я виложила сюди на той лист тіста. І зараз буду розтачувати другий. І зараз буду розтачувати другий. Так, мої дорогенькі, я вже розтачала. І тепер я буду сюди його зверху накривати. Знаєте? От буду зверху накривати. Тако, тако, тако зроблю. Тако зроблю, буду накривати. Отак. О, то все добротно накрию. О, бачите? Все накрию, притисну. Тако. Зараз покажу вам ближче. Хочу сказати вам, що можна робити менші ті булочки, можна складати трошки менше того фаршу, і щоб було їх більше. Але я зробила так і все. Я зробила так. І сюди також все тако притискати добротно. І сюди також притискати тако. О, і так їх. Кожну відділити окремо. Знаєте? О.
І тепер я зараз розіб'ю яйце, не яйце, а жовток, і все це помащу жовтком. Розбила жовток і все тут помащу тако жовтком. Все добротно змащу жовточком. Так, всю духовку, все я змастила вже тепер і кладу в духовку на хвилин 45-40. Ну, подивлюсь, подивлюсь шпажку, подивлюсь, чи воно вже все буде готове. Так, мої дорогенькі, я вже спекла, вже витягнула, спекла і зараз буду різати і подивимося, що воно собою представляє. І подивлюсь, що вона собою представляє, та булочка. Вони дуже гарячі. Я тільки що витягнула з духовки. Дуже гарячі, навіть не можу взяти рукою. Зараз я поріжу і вам покажу. Бачите, отакі у мене вийшли прекрасні булочки. Вони ще гарячі, але вони смачненькі, сочні такі. Бачите, якого соку мають. Добрі. О, зараз я розріжу, бо я... Ой, бачите як? Бачите, як йдуть? Все, все зготовлене. Все зготовлене тут всередині. Бачите, я вам показую, все готовеньке. Я попробую. Добре на смак. Дивіться, вона гаряча тут та булочка. І я хочу вам показати, що там все всередині готовеньке. Бачите, все всередині готовеньке. Все зготували, зараз попробую. Ой, добре. Отако виходить. Отако все виходить. Все сочне, все дуже добре, можете готувати, мої дорогі. Тут я ще до тих булочок втерла чесничок. І зараз роблю таку, як заправочку, і їх зверху полию, щоб вони трошки відійшли, щоб не були такі, ну, як з духовки, трошки вони будуть твердуваті, як вистигнуть.
Бачите, я переложила їх вже сюди у миску і кожну так трошечки чесничком, тако сметанкою, то кожну булочку так помащу. І вона вся впитається, впитається всередину і буде така м'ягенька, я прикрию. І буде така м'ягесенька, добресенька. О, отак зроблю. Трошки з того боку, трошки з того боку. Отако з лівої сторони і сюди. І отак всю цю сметанку, всю я вимащу сюди. Отак. О. І все, і все прикрию, і щоб воно помаленьку собі упарилось, відійшло. Отако. Отако. Так я зробила. Ну от, мої хороші, я і приготувала ті булочки. Та булочки, а як назвати? Булочки з фаршем. То можете готувати, тут нічого складного нема, на кефірі, нічого такого складного нема. Але вони смачненькі, вони смачненькі, сочні, то можна готувати кожному. Добре, мої любі, а я вам всім дякую щиро за перегляди, за коментарі, за вподобайки. Дякую всім, хто підтримує мене, хто підписується на канал. Всім вам щиро-щиро вдячна. А зараз, мої любі, залишайтесь здоровими, будьте щасливими, бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока, мої любі, всім пока.